Якщо твій Berater відмовляє тобі в повторі B1 або B2, то, можливо, ти не виконуєш деякі критерії, щоб тобі дали саме цей повтор, котрий тобі потрібен. Давай розбиратися, підпишись на мене, постав зберігайку, поділися з друзями і поїхали. Перша умова, за якою дають B1 та B2, буде те, що в тебе багато відмов по праці, тому що завдання Jobcenter, як не крути, а зробити все, щоб ти пішов працювати. Якщо ти їм кажеш, що я все-таки хочу навчатися, ти повинен обґрунтувати, чому це тобі потрібно. Наприклад, ти приніс 50 відмов, і там у всіх відмовах написано: для того, щоб працювати в нас, у вас повинен бути B1 мінімум, а ще краще B2. Тоді Berater дивиться, так, ага, да, я розумію, про що йдеться мова, ось вам, будь ласка, Berechtigungsschein на повтор цих курсів. Друга вимога – це ти повинен відвідувати мінімум 70% повністю всього курсу B1. Подивись у себе, чи відвідував ти всі ці відсотки, тому що ти ж пам'ятаєш, всі записи є, коли ти приходив, коли ти був відсутній. Третя умова – це те, що в тебе не достає не так багато балів, щоб ти ось-ось вже схватив цей B1 або B2. І ще такий момент, навіть якщо тобі відмовили в проходженні цих курсів, ти можеш напряму ще написати в BAMF і заплатити за ці курси самостійно, при умові, якщо ти здаєш протягом 2 років з моменту отримання цього Berechtigung, так, з моменту отримання дозволу, то ти маєш право повернути собі 50% від вартості. Це теж як варіант продовжувати вчити далі мову. Ну, а якщо тебе нема грошей, тоді записуйся в безкоштовну мовну школу. Як це зробити? Пиши мені «школа», і я тобі вишлю цілу інструкцію. А також, якщо тобі треба мотиваційний лист, для віщо тобі вчити далі B1 або B2, також мені пиши лист, і я тобі все це висилаю безкоштовно.